Світло без тіні. В Івано-Франківську презентували виставку картин прикарпатського митця Олега Заставного. В експозиції близько 80 станкових робіт художника-живописця. Виконані вони в період з 80-х років і до сьогодення. Наша Ольга Лаврук розповість детальніше.
Я намалював її тоді, коли отримав майстерню, тобто нежитлове приміщення, з якої прийшлося зробити майстерню. Отакий поріг в мене. Я відкривав двері на двір і сам став і себе ззаді намалював.
Ця картина одна із найдавніших в творчому доробку Олега Заставного, представлена на виставці. Вона датована 1987 роком.
Моя творчість довга і незбагненна, я сам не можу збагнути її, тому що я завжди в пошуках. Тема різна, але найбільше хвилює моя рідня, моя Україна, мої близькі, товариші і навіть подруги, друзі, подруги. То переважно кожного тут є якесь обличчя моїх знайомих.
Роботи митця виконані у техніці енкаустика. Вони створюються за допомогою розтопленого воску з пігментами.
Віск мене зацікавив тим, що якраз можна розвивати якісь свої такі, свій стиль. Справа в тому, що віск твердий, складність в тому, що треба його розм'якчити і малювати не пензлем, пензлем неможливо малювати, а мастихіном. Найліпше мені виходить малювати на балконі, коли сонце світить. Я роздягаюся, загоряю, а віск стає м'який, і я можу малювати.
Експозиція зібрала чимало поціновувачів мистецтва. Серед відвідувачів і пан Микола. З творчістю автора чоловік знайомий більше трьох десятків років.
Олег Заставний – це той художник, який пройшов певний шлях в мистецтві, і це його мистецтво насправді індивідуальне, воно кольорове і воно українське. І цінність його творів не в крикливій рекламності, а в людяності.
Представлені роботи – це не єдиний доробок митця. Олег Заставний більш відомий як художник-монументаліст.
Його розписи можемо побачити і в дитячій лікарні, і в стоматологічній поліклініці, і в їдальні школи 24-ї, і по області теж є його роботи. Розписи монументального характеру – це його є основна, скажімо так, нитка творчості.
Ознайомитись із творчістю Олега Заставного у виставковій залі Івано-Франківської національної спілки художників України можна буде впродовж 2 тижнів.